Здорові були, земляки! Вітаю добірне товариство! Радий знову спілкуватися з вами. Я Валерій Маснюк. І якщо ви всі підписалися на наш канал і стали членами добірного товариства, то й почнімо. І почнімо з українки. Слово миле й любе. Одне, що вона наша землячка. А друге, в моєму уявленні це слово асоціюється зі словом краса. Бо немає жінок вродливіших за наших. Це визнають навіть іноземці. Тому гірко чути такі покручі, як українець, українка, Україна. Хіба мало чуємо «я знаю українську мову». Дідька лисого ти знаєш, хочеться сказати йому. Трапилось мені деякий час мешкати в селі Трипіллі. Хто не знає, хто не чув про трипільську культуру, хіба що українці. І дізнався я, що з Трипіллям межує молоде гарне містечко з такою дивовижною назвою Українка. Тож в один із перших днів мого мешкання в селі стою біля місцевої крамнички, де зупиняються автобуси, з наміром відвідати те загадкове місто. Автобусів багацько, а яким їхати, хто зна. Аж тут чоловік надійшов. Питаю, яким до Українки дістатися. Той усміхнувся приязно й охоче пояснив, а відтак висловив здогад. А ви, видать, не тутешній. А як ви дізнались? Дивуюсь. Так у нас, бачте, кажуть, Українка. А ви? Ну, не знаю, чого у вас так кажуть, а я таки в Українку поїду. Аж тут підкотила моя маршрутка, і гутірка обірвалася в самому зародку. А згодом я не раз мав прикру нагоду переконатися, що не збрехав той чоловік. У них таки справді Українку називають бездумно Українкою. А то ще чув, заходить пасажир і до водія: «Мені до Триполья!» Не я водій, завіз би тебе до чорта в зуби. Словом, дожилися. Каюсь, спершу вирішив не бути білою вороною, буду, як усі, їздитиму в Українку.
Та язик не повертався і ноги не слухали. І слава Богу, мови не зрадив, бо ось є й книжечки вам зараз прочитаю. Ми не Україна, ми Україна, ми не Україна, ми є країна. Ми не українці, ми українці. В рідній країні ми не чужинці. Не по-українськи, по-українськи мовимо слово своє калинове. Не затоптали ватаги ординські нашу дзвінку українську мову. Отже, в Україні спілкуємось українською мовою, по-українському, по-українськи. А хто ще досі живе в Українці, порадьмо їм переїхати в УКРАЇНКУ. Бо ж сміються з Українки приїжджі люди. І, як уже зайшло про хибне наголошення слів, послухаймо коротенькі віршики-вузлики. Ось із цієї книжечки. Чия подруга краща? Моя подруга як цвіт, самоцвіт і первоцвіт. У москаля так подруга, ніби випряли із плуга. Чия дочка краща? Моя, людоньки, дочка до роботи беручка. Москалева дочка сидить, як та квочка. От і пригадали, адже кожна українка чиясь дочка або має свою дочку. Кожна українка має подругу, і свої дівочі секрети розповідають вони одна одній українською мовою. То не подруги, що розмовляють різною мовою, то не подруги, що співають різні пісні. Зачекайте з піснями. Спочатку слід виправити один покруть. Є в російській мові такі слова «з тех пор». Колись якийсь великий знавець української мови, великий знавець, я кажу з іронією, ви зрозуміли, переклав їх з тих пір. Інші знавці почали повторювати, і пішло-поїхало, а рідне слово забули. Згадати його допоможуть вузлики ще доки чутиму з тих пір. Ти що, вампір? Удома, в гостях, на городі з тих пір уже казати годі, бо це неправильно і не в моді. Є в нас відтоді. І ще один. Відтоді, як тебе побачив, до всіх дівчат я став незрячий. Утратив сон і апетит і захворів на гепатит.
Відтак побіг в сосновий бір і кинув у кущі з тих пір. Засмічувати мову годі, миліше відтепер, відтоді. Взяв олівеця і папір і написав відтоді. І не казатиму з тих пір я вже ніколи. Годі. А найстрашніше, коли суржик потрапляє в гарну пісню. Саме на таку я натрапив в інтернеті. І що я чую? Що я чую? З тих пір я мрію про кохання, з тих пір душа моя болить. З тих пір я мрію про кохання, з тих пір душа моя болить. У неї, бачите, душа болить від кохання, а мене від того, що вона скалічила гарну пісню. Маринко, сонечко, благаю вас, зціліть мою душу, вилікуйте пісню, будь ласка.
Як я садила айстри білі, то ти поміг мені полить. Відтоді мрію про кохання, відтоді і душа болить. Відтоді мрію про кохання, відтоді і душа болить.
А найцікавіше те, що руському композитору Борису Терентьєву так сподобався цей український романс, що він видав його за свій. Отак було склепано очень русскую, восхитительную песню. А что такое? Слова-то русские. Вот кто-то с горочки спустился, наверно, милый мой идет. Зачем он в наш колхоз приехал? Зачем нарушил мой покой? Ну і так далі. А на цьому слові бувайте здорові. Ох, даруйте, мало не забув. Український романс в саду осіннім айстри білі виконувала чарівна Марина Вергун. Ваші оплески. Русскую краденую исполнял незаслуженный нерусский, начинающий, но уже кончающий артист Валерій Маснюков. І вигуки зали: Ганьба! Ганьба!